Я дуже багато разів спостерігав так, от працює один аналітик непоганий на якийсь інвестиційний банк, потім він переходить, наприклад, в адміністрацію президента, і точка зору докорінно змінюється, а потім переходить до опозиційної партії, і знову все змінюється. І ті, хто слідкують за такими, перестають звертати увагу на такі аналізи, але багато людей, ну, звичайно, не знають так, от хронологію чи історію, так, ну, от дрейфу того чи іншого економіста. Тому я думаю, це не лише економісти, це стосується і філософів, і аналітиків, і політологів. Як на мене, я робив аналіз, ну, от скільки є незалежних людей, яких не можна купити.
В Україні чи в світі?
Ну, в світі, ну, це десь менше 1%.